Саме так слід дивитися, проказав я, розглядаючи зморшки на своїх штанах, барвисті книжки на полицях і ніжки мого нескінченно значущішого, ніж у Ван Гога стільця. Саме так слід дивитися, саме таким є насправді речі. Однак тут треба зробити застереження. Той, хто бачить у такий спосіб, ніколи не захоче щось ще робити. Лише дивитися, лише бути божественною безособовістю квітки, книжки, стільця, фланелі і край. Але в такому разі, як же інші люди, людські взаємини? Пригадуючи розмови того ранку, я знову чую запитання, що постійно повторювалося. А як же людські взаємини? Як можна примирити це позачасове блаженство бачення, якого слід дотримуватися з постійними обов'язками, що їх необхідно виконувати, і почуттями, що виникають? Необхідно, відповів я, щоб ці штани уявлялися нескінченно важливими, але людські істоти ще важливішими. Необхідно. Однак на практиці це виявилося нездійсненним, адже участь у виставі величі речей не залишає місця, грубо кажучи, для звичайних необхідних турбот про людське існування і насамперед для турбот про людей. Усі ми особистості, тому, перетворившись принаймні в певному розумінні в безособовість, я став інакше сприймати все, розчинившись у безособовості навколишніх речей. Для цієї новонародженої безособовості поведінка, зовнішній вигляд і всі думки власне особистості миттєво перестали існувати, а ті самі риси інших особистостей, колишніх моїх братів, видалися, ні, не відразливими, оскільки відраза не відповідала категоріям, у яких я мислив, але страшенно недоречними. Коли дослідник примусив мене проаналізувати і розповісти про те, що я робив, як прагнув залишитися наодинці з вічністю у квітці, з нескінченністю в чотирьох ніжках стільця і з абсолютом у зморшках фланелевих штанів, я відчув, що свідомо уникаю поглядів присутніх у кімнаті, намагаючись не звертати на них уваги. Там були моя дружина і людина, яку я поважаю і дуже любив. Однак обоє належали до того світу, з якого мене саме й визволив мескалін, світу особистостей, часу, моральних оцінок і утилітарних суджень світу. Саме про цей аспект людського життя я передусім і жадав забути, самовпевненості, переоцінених слів та ідеалізованих понять.
У цей момент експерименту мені вручили велику кольорову репродукцію відомого автопортрета Сезанна, голова й плечі чоловіка у великому солом'яному брилі, червонопикого, з червоними губами, густими чорними бакенбардами і карими недружніми очима. Чудовий живопис, але тепер, коли я дивився, то бачив зовсім не живопис. Голова вмить набула третього виміру і перетворилася на маленьку, схожу на гобліна істоту, яка наче виглядала з віконця в аркуші перед моїми очима. Я розреготався. А коли мене спитали, в чим річ, то я все повторював. Яка претензійність? Ким він себе вважає у світі? Запитання адресувалося не особисто Сезанну, а всьому людству в цілому. Ким воно себе вважає? Це нагадує мені Арнольда Беннета в Доломітах, сказав я, несподівано пригадавши сцену, вдало зафіксовану на фотознімку, коли Беннет за 4-5 кроків перед смертю простував зимовою дорогою в Кортина де Ампеццо. Довкола лежав незайманий сніг, на далекому плані дихали справжньою готикою червонуваті відроги. І посеред усього цього перебував дорогий, добрий і невдатливий Беннет, розігруючи роль свого улюбленого вигаданого персонажа, самого себе, така собі візитка в натурі. Він неквапом брів під яскравим альпійським сонцем, заклавши великі пальці в пройми жовтого жилета, що трохи відтягувався додолу, утворивши вишукану криву похиленого вікна регентства в Брайтоні. Голову він відкинув назад, наче збирався випалити щось, як із гармати, у блакитне небесне склепіння. Що він насправді сказав, я призабув, але усім своїм виглядом, поведінкою і позою він кричав: «Я не гірший за ці кляті гори!» У певному смислі він був, звичайно, незрівнянно кращий, тільки не так, як вважалося, і він це чудово усвідомлював, його улюбленому вигаданому персонажу. На щастя, яке б значення не вкладати в це слово, чи на лихо, всі ми демонстративно розігруємо ролі наших улюблених вигаданих персонажів, і хоч би яким незрівнянним видався Сезанн, він аж ніяк не відрізняється від інших. Тому чудового художника, тонко пов'язаного з великим розумом, в обхід мозкового клапана і фільтра его, не менш щиро виразив і цей гоблін з бакенбардами і недружнім поглядом. Щоб змінити тему, я повернувся до зморщок на своїх штанах.
Саме так слід дивитися, знову повторив я, і міг би ще додати, саме на такі речі слід дивитися. На речі, позбавлені претензійності, що задовольняються тим, якими вони є, самодостатні у своїй сутності, що не розігрують жодної ролі і не прагнуть божевільно замкнутися в ній, у відірваності від тіла дхарми, у люциферському неприйнятті милості Божої. Швидше за все, зауважив я, найбільше підійшов до цього Вермер. Так, Вермер, оскільки цей неосягненний художник був обдарований тричі – баченням, що сприймало тіло дхарми як огорожу в глибині саду, талантом, щоб утілити небачене тією мірою, якою дозволяють це робити обмежені можливості людини, і розсудливістю, щоб звернутися в своїх творах до найпіддатливіших аспектів дійсності. Хоч Вермер зображував людей, він завжди залишався майстром натюрморту. Сезанн, котрий просив своїх натурниць виглядати як яблука, також пробував малювати портрети в цьому дусі. Однак його миловидні, як яблучка, жінки ближче пов'язані із платонівським ідеалізмом, ніж з тілом дхарми в огорожі. Для того, щоб вічність і нескінченність побачилися не в піску чи в квітці, а постали в абстракціях надприродного геометричного зв'язку, Вермер ніколи не робив своїх дівчат схожими на яблука. Навпаки, він бажав, щоб вони лишилися дівчатами до мозку кісток, тільки за обов'язкової умови, щоб не поводилися по-дівчачому. Вони могли сидіти чи спокійно стояти, але не хихотіти, не виказувати сором'язливості, не молитися чи плакати про відсутніх коханих, не розпускати плітки, не зазіхати на чужих дітей, не кокетувати, не любити, не ненавидіти, не працювати. У прояві будь-якої з цих дій вони виглядали б безперечно більше самими собою, однак саме з цієї причини і не змогли б виразити свою божественну безособову сутність. Перефразуючи Блейка, брама сприйняття Вермера була лише частково очищеною. Однак штахетина стала цілковито прозорою, але решта залишалася каламутною.
Можна виразно побачити безособову сутність у речах і живих створіннях по цей бік добра і зла. У людей її видно, коли вони відпочивають. Їхня свідомість заспокоєна, тіла нерухомі. Завдяки цим обставинам Вермер зумів розгледіти буття у усій його небесній величі, зумів розгледіти й у міру можливості передати у вишуканих розкішних натюрмортах. Вермер, поза будь-яким сумнівом, найбільший майстер людських натюрмортів. Однак існували й інші майстри, скажімо, французькі сучасники Вермера, брати Ленен. Мені здається, вони прагнули стати жанровими художниками. Насправді ж створили цілу серію людських натюрмортів, де їхнє очищення, сприйняття всього сутнього передане не як у Вермера за допомогою вишуканих і багатих кольорів і композицій, а за допомогою умовної ясності, підкресленої виразності форм у суворих, майже монохромних тонах. Уже в наш час був В'юяр, чудовий автор незабутніх і чарівних образів тіла Дхарми, втіленого в буржуазній спальні, абсолюту, що походив з родини біржевого маклера, яка чаювала в приміському садку. І коли старий бандажист покинув прилавок з асортиментом багатим, то сів у садку своєму в Отеї, де овдовілі від ароматів цинії проткнулися між листами заліза, вкритого лаком. Лорану Теяду ця сцена видалася просто непристойною. Але якби продавець гумових виробів, який відійшов від справ, так само сидів там, В'юяр убачав би в тому лише тіло Дхарми і зобразив би серед циній ставок з карасями, мавританську вежу і китайські ліхтарики вілли, райський куточок напередодні падіння. Однак моє запитання так і лишилося без відповіді. Як таке очищене сприйняття узгоджувалося з відповідною турботою про людські взаємини, з необхідними обов'язками, роботою, не кажучи про милосердя і практичне співчуття? Давня суперечка між діячами і споглядачами спалахнула знову в моїй голові з надзвичайною гостротою.
До цього ранку мені було відомо споглядання лише в приземлених заяложених формах, як дискурсивне міркування, як захоплене занурення в поезію, живопис чи музику, як терпляче очікування натхнення, без якого і найпрозаїчніший письменник не здатний нічого створити, як випадкові проблиски того, що Вордсворт називав чимось глибинним, як систематичне мовчання, що часом приводить до невиразного знання. Однак тепер я спізнав споглядання в його найвищій точці, у найвищій точці, але не в усій повноті. Адже при повноті споглядання підхід Марії включає в себе підхід Марти, підносячи його, якщо можна так висловитися, на власну височину. Щодо мескаліна, то він відкриває шлях підходу Марії, але заступає для Марти. Він уможливлює споглядання, але споглядання, що не має нічого спільного з дією, навіть із самим бажанням діяти, самою думкою про це. У проміжках між откровеннями той, хто приймає мескалін, відчуває, що якщо з одного боку все лишається таким, яким і повинно бути, то з другого відбувається щось ненормальне. Його проблема, по суті, та сама, з якою стикається квієтист, архат чи на іншому рівні пейзажист і майстер людських натюрмортів. Мескалін не здатний розв'язати проблему, він може лише пророчо сформулювати її тому, хто раніше ніколи з нею не стикався. Цілковите й остаточне рішення зуміє відшукати лише той, хто готовий утілити в життя правильний світогляд шляхом правильної поведінки і постійної природньої пильності. Квієтисту протистоїть діяч-творець, святий, людина, яка, за висловом Екхарта, готова спуститися з сьомого неба, щоб принести чашку води своєму хороброму брату. Архатові, що пішов від життя в цілковиту трансцендентальну нірвану, протистоїть бодхисаттва, для якого сутність і світ випадковостей складають одне ціле і чиє безмежне співчуття використовує кожну з цих випадковостей не лише для піднесення душі, а й для найефективнішого милосердя. А в світі мистецтва Вермеру та іншим художникам людських натюрмортів, майстрам китайського та японського живопису, Констеблю, Тернеру, Сіслею, Сюра, Сезанну протистоїть усеохопне мистецтво Рембрандта. Великі імена, неосяжні висоти.
Щодо мене, то того пам'ятного травневого ранку я міг лише завдячувати откровенню, що як ніколи ясно показало мені істинну природу потенційності і вказало на рятівне рішення. Додам ще, перш ніж покінчити з цією темою, що нема такої форми споглядання, навіть найквієстичнішого, яка б існувала поза моральними цінностями. Принаймні половина всієї моралі несе заперечення, захищаючи від лихого. Молитва до Бога складається менш ніж з 50 слів, і 6 з них присвячені проханню, звернутому до Бога, щоб Він не вводив нас у спокусу. Однобічний споглядач не здійснює багато, що мусив би здійснювати, але при цьому уникає й маси іншого, що чинити йому не слід. Зла у світі поменшало б, зауважив Паскаль, якби люди навчилися лише спокійно сидіти в своїх кімнатах. Споглядачеві, чиє сприйняття очистилося, не обов'язково залишатися в кімнаті. Він може йти у своїх справах, бо відчуває таке глибоке задоволення від бачення і дотичності до божественного порядку речей, що ніколи не спокуситься тим, що Трахерн назвав брудними каверзами світу. Коли ми почуваємося єдиними спадкоємцями Всесвіту, коли море вирує в наших венах, а зірки замінюють нам коштовності, коли всі речі сприймаються як нескінченні і священні, нащо нам зажерливість і самовпевненість, прагнення до влади чи ще похмуріші форми насолоди? Споглядачі не можуть стати гравцями, звідниками чи алкоголіками. Вони, як правило, не проповідують нетерпимості чи війн, заперечують грабіжництво, шахрайство чи приниження злиденних. Цим страшним порокам можна протиставити протилежну ясність, що хоч і важко піддається визначенню, є позитивною і важливою. Архат і квієрист не здатні здійснити споглядання в усій його повноті, однак, якщо вони просто зануряться в нього, то зможуть донести просвітницьке повідомлення про іншу трансцендентальну область розуму, а якщо цілковито віддадуться спогляданню, то зуміють стати проповідниками, крізь які прольється благотворний вплив з тієї іншої області розуму в цей світ похмурих особистостей, що постійно гинуть через брак такого впливу.
Тим часом на вимогу експериментатора я перейшов від портрета Сезана до тих видінь, що виникали в мене при заплющених очах. Цього разу внутрішня картина виявилася на диво дріб'язковою. Поле бачення було заповнено яскраво розцяцькованими, постійно змінюючими одна одну структурами, зробленими, схоже, з пластмаси чи емальованої жерсті. Дешево, прокоментував я, банально, наче в крамничці все за 5-10 центів. І всі ці дешеві дрібні вироби перебували у замкненому обмеженому просторі. Так, наче зайшов до трюму плавучої крамнички, сказав я, дешевої крамнички. Вдивляючись, я раптом ясно усвідомив, що ця крамничка певним чином відбиває людську претензійність. Цей задушливий інтер'єр дешевої плавучої крамнички був моїм власним я, а погано вироблені мобайли з жесті й пластмаси були моїм особистим внеском у всесвіт. Я зрозумів корисність отриманого уроку і тільки жалкував про те, що він був даний саме в цей час і в цій формі. Як правило, той, хто випиває мескалін, сприймає внутрішній світ таким самим очевидним і безперечно нескінченним і священним, як і видозмінений зовнішній світ, який я бачив розплющеними очима. На самому початку в мене був особливий випадок. Мескалін наділив мене тимчасовим даром внутрішнього бачення, але не міг показати чи принаймні не показував, як у даному випадку, картини, що хоч віддалено нагадували б квіти, стілець чи фланелеві штани звідси. Те, що він дозволив мені сприйняти внутрішньо, було не образно переданим тілом дхарми, а моїм власним розумом, не архетипом сутності, а низкою символів, іншими символами, грубим замінником сутності. Більшість споглядачів від впливу мескаліну обертаються на візіонерів, деяким із них, причому таких, вочевидь, набагато більше, ніж прийнято вважати, і не потрібно внутрішньо видозмінюватися, вони постійні візіонери. Той людський тип, до якого належав Блейк, широко розповсюджений навіть сьогодні в урбаністичному індустріальному суспільстві.
Унікальність поета-художника полягає не лише в тому, що він, цитуючи його описовий каталог, насправді бачив ті чарівні створіння, що називаються у Святому Письмі херувимами. І не в тому, що ці чарівні створіння, що явилися мені, були заввишки близько 100 футів, ховаючи в собі міфологічне й таємниче начало. Його унікальність полягає єдино в умінні передати словами або, менш успішно, малюнком і кольором принаймні відлуння цього притаманного не лише йому одному досвіду. Обдарований візіонер може сприйняти внутрішню реальність не менш вражаючою, прекрасною і значущою, ніж світ, побачений Блейком. Однак при цьому він не здатний виразити те, що йому відкрилося словесними чи пластичними символами. З релігійних свідчень і збережених пам'яток поезії та образотворчого мистецтва очевидно, що майже скрізь і майже усі часи люди надавали більше значення внутрішньому баченню, ніж об'єктивному навколишньому, відчували, що побачене ними внутрішнім зором набагато духовніше від того, що існувало навколо. Чому? Чим ближче знаєш, тим менше шануєш. І проблема виживання коливається в нашому сприйнятті в діапазоні від хронічної нудьги до муки. Зовнішній світ – це те місце, де ми прокидаємося щоранку, де хочеш не хочеш мусимо влаштовувати наше життя. У внутрішньому світі нема ні роботи, ні монотонності. Ми потрапляємо туди лише подумки і в мріях, і дивовижно те, що ніколи не опиняємося двічі в одному і тому самому світі. Як дивно, що люди в пошуках божественного зверталися переважно до себе всередину. Переважно, але не завжди. У своїй релігії, як і в мистецтві, даосисти і дзен-буддисти звертали погляд у порожнечу і крізь порожнечу бачили 10 тисяч речей об'єктивної реальності. Виходячи із свого вчення про сотворіння світу, християни могли б сприйняти ототожно насамперед і навколишню їм дійсність. Однак учення про гріхопадіння не дозволяє їм цього зробити. Ще 3 століття тому заперечення світу, який наближається до свого кінця, і навіть його засудження виглядало і правовірним, і зрозумілим. Для нас не може бути нічого цікавого в природі, крім утілення божества у Христі. У XVII столітті ця фраза Лальмана, схоже, мала сенс. Сьогодні вона видається маячнею.
Вивищення пейзажного живопису в ранг високого мистецтва сталося в Китаї близько 1000 років тому, в Японії близько 600 і в Європі близько 300. Тіло Дхарми порівняли з огорожею ті вчителі дзен, які поєднували даосистський натуралізм з буддистським трансценденталізмом. Таким чином, лише на Далекому Сході пейзажисти свідомо вважали своє мистецтво релігійним. На Заході релігійний живопис обмежувався зображенням ликів святих або ілюструванням святих письмен. Пейзажистів вважали світськими художниками. Сьогодні ми визнаємо Всьора одного з найкращих майстрів того, що можна назвати містичним пейзажним живописом. Та однак цей майстер, здатний краще за будь-кого виразити одне у множині, обурювався, якщо хтось вихваляв його за поетичність твору. «Я просто застосовую систему», – заперечував він. Іншими словами, він був просто пуантилістом і, на його думку, ніким більше. Схожий анекдот розповідають і про Джона Констебля. Якось на схилі життя Блейк зустрівся з Констеблем у Гамстеді, і молодий художник показав йому один із своїх шкіців. Незважаючи на неприйняття натуралістичного мистецтва, старий візіонер умів розпізнавати на око гарну річ, якщо це, звичайно, не був твір Рубенса. «Це не малюнок», – вигукнув він, – «це натхнення». А я вважав це малюнком», – характерно заперечив констебль. Обидва мали рацію. Це був і малюнок, точний і правдивий, і водночас натхнення не менш високого порядку, ніж у самого Блейка. Сосни на болоті справді були побачені як тіло Дхарми. Шкіц відбивав природньо, недосконало, але глибоко вражаюче те, що очищене сприйняття явило оку великого художника. Від споглядання в традиції Вордсворта і Уітмена тіла Дхарми як огорожі, від внутрішніх візій на зразок блейківських чарівних створінь, сучасні поети перейшли до дослідження особистісного на противагу надособистому, підсвідомому, і до передачі цього засобами високої абстракції, заснованої не на даних об'єктивних фактах, а на суто наукових і теологічних ідеях. Щось схоже відбувалося і в царині образотворчого мистецтва. Тут ми стали свідками загального відходу від пейзажу, панівної форми живопису XIX століття. Однак цей відхід не став шляхом до іншого внутрішнього божественного рівня, яким займалися більшість традиційних шкіл минулого.
До того світу архетипів, звідки черпали сировину міфи й релігії. Ні, це був відхід до зовнішнього рівня, до особистісного підсвідомого, до душевного світу, навіть ще злиденнішого і щільніше закритого, ніж світ свідомої особистості. Ці штуки з жерсті і яскраво розфарбованої пластмаси, де я їх вже бачив раніше? У кожній картинній галереї, де виставляється найсучасніше нефігуративне мистецтво.